Вітаю! З вами програма «Автопатруль». Сьогодні у випуску ви побачите. У Полтаві громадське формування допомагає ДАІ боротися із аварійністю в місті. Столичні працівники ДАІ здали кров для постраждалих у Д Т П. Державна служба охорони шістдесят років на варті порядку та спокою. За даними Державтоінспекції, на дорогах України за добу попадає в аварії понад сто людей. Опинившись на лікарняних ліжках, більшість із них потребує негайного переливання крові. Це добре розуміють столичні співробітники ДАІ. Інспектори долучилися до соціальної акції «Краплина крові. Життя людини», яка днями проходила в Національному музеї медицини. Серед даїшників чимало донорів зі стажем.
За той термін, який я працюю в Державній автомобільній інспекції, мені довелося здавати кров, напевно, разів десять. Тому, як вам сказати, це для мене являється не першим, і я завжди радію, коли є можливість допомогти комусь, хоч би таким чином, як здати свою кров на майбутнє, на життя якоїсь людини.
Кажуть, що кожного дня бачать страшні наслідки автокатастроф і в такий спосіб прагнуть врятувати якомога більше автомобілістів і пішоходів. За останні роки до лав донорів приєдналося чимало співробітників автоінспекції. Роблять це за покликом душі. Зазвичай допомогти готові майже усі. Утім, не завжди мають таку можливість через напружений графік роботи.
Ми постійно приймаємо участь, приймаємо участь і в Охматдит для дітей здаємо кров, також і в цій акції. Все проходить за власним бажанням. Робиться оголошення, якщо працівники бажають здавати кров, то хто бажає, ті приходять не безпосередньо, що кажуть, що бажає, то командир відпускає здавати кров. Десь чотири-п'ять разів на рік то приймають участь.
Однак, незважаючи на такі акції, Україна відчуває гострий дефіцит донорської крові. Адже зазвичай люди йдуть здавати кров лише, коли цього потребують їх родичі або заради грошей.
Больше десяти лет работаю заведующей донорским отделом, то количество, количество доноров, конечно, резко уменьшилось, в разы уменьшилось. И, ну, я не могу сказать, что у нас люди, знаете, черствые, и они не, не приходят, не помогают. Но у нас, мне кажется, просто они про это не думают. И вот надо до них донести, что Может быть, и не обязательно на акциях участвовать, но хотя бы раз, два раза в год прийти, сдать кровь в центр крови. Просто так помочь кому-то. Как во всем, в общем-то, мире делают люди. Просто приходят, сдают кровь, потому что считают, что проявить акт милосердия – это как бы долг каждого человека.
Проте долучитися до благородної справи можуть не всі. Лікарі відмовляють тим, хто має хронічні або інфекційні захворювання, і тим, кому ще немає вісімнадцяти.
Все эти акции, все это направлено на то, чтобы возродить институт безвозмездного донорства, чтобы люди помнили, что от здоровья до нездоровья иногда доли секунды проходят. И случаются какие-то происшествия, когда без донорской крови обойтись нельзя. И она должна быть в наличии вот сейчас. Не, не завтра, когда родственники организуют, а вот сейчас немедленно нужно, нужно переливать. Да? Поэтому такие акции очень нужны. Есть запас крови, и можно, в общем-то, оказать помощь людям.
А для того, щоб уникнути на дорозі Д Т П та жертв, співробітники ДАІ ще раз нагадують водіям про необхідність дотримуватися правил дорожнього руху.
Перш за все, як би сказати, соблюдати правила дорожнього руху, уважними бути, пильними, а також не забувати, що вдома чекають.
Даїшники проти спортсменів-аматорів. У Харківській битві титанів з'ясовували, хто краще впорається з автомобілем – екіпажі Державтоінспекції чи спортсмени-аматори з Харківського автомобільного клубу. Цього дня водіям дозволялося перевищувати швидкісний режим і порушувати правила дорожнього руху, але тільки в межах траси.
Основной задачей э, сегодняшних проведений это была э, цель э, привлечь общественность к безопасности дорожного движения.
Подія була присвячена зміцненню дружніх стосунків між співробітниками ДАІ та автолюбителями. Спробувати свої сили в змаганнях зважилося понад сорок екіпажів – від скромних «Жигулів» до гончих Б М В, підготовлених для змагань по дріфту, тоді як захищати честь ДАІ прибули п'ять звичайних патрульних машин. Учасники змагалися в автослаломі, на швидкість штовхали автомобіль, з'ясовували, хто краще та швидше накачає колеса та встановить дитяче автокрісло. У змаганнях брали участь і двохколісні машини. Повправлятися в майстерності керування мотоциклом зголосилися й байкери.
И на дорогах мы занимаем не последнее место, и как бы э, сегодняшними, скажем так, вот соревнованиями мы покажем о том, мы покажем то, что мотоциклист на дороге не просто, как э, принято это в народе, э, двухколесный бандит, а все-таки это люди, которые умеют ездить, и знают правила дорожного движения и ведут себя очень-таки адекватно.
Для мотоекіпажів також було передбачено виконання мотофігур, точність розгону й гальмування. Автолюбителі, байкери та співробітники ДАІ також перевірили не лише відточеність своїх практичних навичок, а й наскільки добре вони орієнтуються в правилах дорожнього руху. Утім, за підсумками турніру перемогла дружба.
В чем-то мы сильнее оказались автолюбителей, В чем-то слабее. Ну, я скажу, что мы выступали на, повторюсь, на технике, э, на которой мы работаем. И действительно, это техника тяжелая, как, как мотоциклы, так и машины.
Усі учасники турніру «Битва титанів» нагороджені кубками та медалями. А від управління Державтоінспекції Харківщини учасники отримали подяки. Пересічні жителі, працівники різних установ та організацій у вільний від роботи час разом із вартовими полтавських доріг зупиняють злісних порушників правил дорожнього руху. П'ять разів на тиждень у світловідбивних жилетах вони патрулюють дороги міста спільно з працівниками ДАІ. Нині їх понад триста. Усі вони представники спеціалізованого громадського формування.
Громадське формування в Полтавській області е, существує більше тридцяти років. Е, Працівники громадського формування співпрацюють з працівниками ДАІ. І основною метою этого є профілактика дорожньо-транспортного травматизму серед учасників дорожнього руху.
В основному водителі автомобіль, з автомобільних хозяйств, підприємств, організацій і установ міста. Вони проводять чергування у місті з інспекторами ДАІ, виявляють правила дорожнього руху, порушення правил дорожнього руху. Разом з інспекторами фіксуються в листи в маршрутні.
Самі ж добровільні помічники кажуть, власним прикладом хочуть показати учасникам дорожнього руху необхідність дотримання правил.
Виходимо два рази в місяць, перша, третя середа наша, добровільно після робочого часу. Стоїмо разом з інспекторами ДАІ, таких злосних порушників водіїв зупиняють інспектори ДАІ, ми з ними разом співпрацюємо, складають протоколи вони.
Перед тим, як працівники Де Пе Ес разом із представниками громадського формування приступають до спільного патрулювання, до останніх обов'язково доводиться інформація про стан аварійності на автошляхах. Акцентується увага на дотриманні заходів особистої безпеки, коректному поведінню з учасниками дорожнього руху. У ДАІ впевнені, що така тісна співпраця допоможе врятувати не одне життя і звести нанівець аварійність у рідному місті. Конфлікт комерсантів витік у кримінальну історію. На одеському промисловому ринку «Сьомий кілометр» кілька російських та китайських бізнесменів не поділили товар на триста тисяч доларів. Вихідці з Азії розповідають, що троє російських ділків намагалися незаконно заволодіти їхнім майном. Для цього вдалися до вимагання і побиття одного з власників товару. Постраждалий отримав важкі тілесні ушкодження.
Было совершено нападение с целью забрать нашего товара. Но мы успели звонить в милицию, и милиция быстро приехал, э, Задержал преступника, и товар остался у нас.
Правоохоронці затримали нападників неподалік ринку.
Сотрудникам милиции на товарном рынке данные граждане были задержаны. При задержании они оказали сопротивление. По данному факту возбуждено уголовное дело по статье сто восемьдесят девятой части третьей Уголовного кодекса Украины «Вымогательство».
Затримані з обвинуваченням не згодні. Говорять, що китайці, у яких вони планували закупити продукцію, не змогли надати документів на товар та відмовилися повернути завдаток у п'ятсот доларів. Тож усе закінчилося бійкою.
Двое людей, которые были со мной, садились, сели в машину. У них произошла, происходил разговор, в результате которого они не пришли к, к согласию, вследствие чего началась драка.
После драки мы убежали и были задержаны. Испугались и убежали.
А где вас задержали?
В поле.
Версію про п'ятсот доларів ще треба довести, а от за завдання тяжких тілесних ушкоджень доведеться відповідати за Кримінальним кодексом. Крадіжки як спосіб життя. У столиці затримано серійного квартирника, який повною мірою використовував легковажність киян. Злодій потрапляв до осель в один із найпопулярніших у кримінальному світі спосіб – через незачинені двері. Злодій працював вдень. Об'єктом його уваги були лише багатоповерхівки.
Піднімався на останній поверх і, починаючи з останнього поверху до першого, перевіряв дверні ручки вхідних дверей.
Якщо замок був незамкненим, тишком проникав у квартиру. Зазвичай далі передпокоїв не заходив, адже більшість людей саме тут залишають сумки та гаманці. Поцупивши речі, хутко зникав. При виході намагався двері лише трохи прикрити, аби клацання замка не видало непроханого візитера. Коли господарі помічали відсутність речей, злодій був уже далеко.
Були випадки, коли мешканці помешкань знаходилися вдома, голосно працював телевізор, останній проходив в дальні кімнати, викрадав речі і, і непомічений виходив з квартири.
Того дня Олена та її чоловік пішли за покупками. Батько-інвалід дивився вдома телевізор.
Вернулись домой и обратили внимание, что входная дверь открыта, ну, приоткрыта чуть-чуть. А, Зашли мы в комнату и изначально ничего такого подозрительного не обнаружили.
Лише через добу жінка виявила зникнення дорогого мобільного телефону, тож негайно зателефонувала до міліції. Оперативники першочергово почали відпрацьовувати осіб, які вже потрапили в поле зору правоохоронців за схожі злочини. І професійна інтуїція їх не зрадила.
Обвинувачений, раніше судимий за майнові злочини, останній раз Звільнився з місць позбавлення волі в дві тисячі одинадцятому році.
Наразі слідством доведено вісім епізодів злочинного промислу, але розслідування ще триває, тож є імовірність, що крадій успішно перевірив ще не одну незачинену квартиру. А на затриманого чекає лава підсудних та новий термін ув'язнення. Роковим число шість стало для кримінального тріо з Полтавщини. Зловмисники пограбували крамницю на шість тисяч гривень. Тепер їм світять шість років ув'язнення. Того дня пані Світлана, як завжди, працювала за прилавком. Увечері, коли відвідувачів у магазині не було, зайшло двоє чоловіків купити пива. Осушивши пляшки біля крамниці, повернулися, втім, не по добавку.
Один зашел, закрыл двери за собой. Я ему сказала: зачем закрываешь, еще рабочий день не окончен. Он меня протолкнул в склад и начал там бить. Потом завалил меня на пол. Зашел второй. Начал меня держать, а тот э, развернулся и пошел, забрал выручку всю.
Трохи оговтавшись, продавчиня викликала міліцію. Жінка розповіла правоохоронцям всі подробиці нападу та викрадення денної виручки зі схованки.
Зважаючи на ту швидкість, з якою працювали грабіжники, працівники карного розшуку дійшли висновку, що вони діяли не всліпу, а добре знали місце, у якому зберігали гроші працівники магазину. Оскільки гроші в магазині зберігалися не відкрито, а у спеціальній схованці, то це місце могла знати лише людина, яка мала якесь відношення до роботи даного закладу.
Саме цю версію почали відпрацьовувати оперативники. Серед багатьох людей, які мали хоч якесь відношення до роботи крамниці, була й жінка, яка раніше проходила тут стажування.
Коли оперативники почали перевіряти, де вона була і чим займалася у день скоєння пограбування, то виявилося, що в цей день її бачили із двома чоловіками.
Як з'ясувалося, у компанії тих самих грабіжників. Трійцю знайшли швидко, свою провину вони не заперечують.
Зашел сюда в магазин, за собой закрыл дверь. Зашел, продавщица была в этом где-то примерно здесь. Я ее начал отодвигать, она начала меня отталкивать. Потом я ее упал, потому что был пьяный. Э, После чего Саша видел, что здесь какой-то шорох. Когда начал подниматься, начал подниматься, он просто забежал, начал ее держать. Я взял деньги, выбежал на улицу, за мной убежал Саша.
Втім, щиросердечне розкаяння лиходіїв уже не врятує.
Зараз відносно усіх трьох порушено кримінальну справу за частиною другої статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Це пограбування, скоєне за попередньою змовою групою осіб.
Перед будь-якою зміною руху водій повинен переконатися, що його маневр буде безпечним для інших учасників. Ця проста вимога правил відома всім і, здавалося б, не варто говорити про такі очевидні речі. Однак саме через це порушення виникає чимало дорожніх пригод. Спробуємо з'ясувати, чому люди за кермом іноді діють так нерозсудливо.
Скажімо, ось ця пригода трапилася на перехресті вулиць Набережно-Хрещатицька та Спаська. Водій позашляховика так поспішав повернути ліворуч, що навіть не помітив легковика, який рухався прямо, і зіткнувся з ним. Водій та ще троє пасажирів «Сеата» опинилися в лікарні. Згодом з'ясувалося, що перед цим водій «Міцубісі» по дотичній зачепив ще й «Шевроле». І, певно, щоб не з'ясовувати стосунки з його водієм, вирішив не зупинятися, а втекти. Так це чи ні, з'ясовуватиме слідство, оскільки під час пригоди травмовано водія та кількох пасажирів «Сеата». До того ж, експертиза засвідчила, що водій, який хотів накивати п'ятами, перебував у нетверезому стані. Власне, ця обставина багато в чому пояснює поведінку порушника. Наступна пригода сталася на перехресті Харківського шосе з вулицею Привокзальною. Рух тут організовано таким чином, що повернути ліворуч в бік Дарницького вокзалу не можна. Поворот забороняє ось цей знак. Певно, власниця Форда не помітила його й тому вирішила зробити цей маневр. В результаті ремонту потребують три автівки – Таврія, Форд і Тойота. Ось що розповів водій останнього авто.
Мы только выезжаем на, на перекресток выезжаем, Форд начинает маневр своего поворота налево. Начинает.
До Дарницкого Ж Д вокзала, да?
Да, до Дарницкого вокзала. Тав, Таврия ударяет Форд, и ее начинает раскручивать, и я луплю в бок Таврии.
Скажите, здесь левый поворот разрешен?
И насколько я знаю, что раньше был разрешен, а сейчас, а сейчас его уже отменили, этот поворот.
То есть можно говорить о том, что водитель это, нарушил правила?
Да, прямо. Да, можно, можно говорить, что водитель Форда Фиесты нарушил правила.
На місці пригоди дівчина, що перебувала за кермом Форда, ніяк не змогла пояснити, чому опинилася на зустрічній смузі, і відмовилася давати пояснення на камеру. Зрештою, ця процедура не обов'язкова, але в результаті цієї Д Т П травмовано двох пасажирів. Тому за будь-яких умов їй все ж таки доведеться спілкуватися зі слідчими і пояснити, чому так сталося. шістдесят років на варті порядку та спокою. Днями свій ювілей відзначила Державна служба охорони при М В С України. Урочистості проходили на території Національного музею Великої Вітчизняної війни. Відвідувачі музею мали можливість дізнатися про історію та функцію Державної служби охорони, безпосередньо поспілкуватися з її фахівцями, а також довідатися, які технічні засоби та системи використовують співробітники Д С О у своїй роботі.
За останні, останні десять років Державна служба охорони повністю змінила свою, своє обличчя, повністю перейшла на комп'ютеризовану систему управління І нарядами, а також охорона приміщень з особистим майном громадян, об'єктів за допомогою спутникових систем відеоспостереження.
Урочиста програма розпочалася показовими виступами бійців спецпідрозділу «Титан», до складу якого три роки тому увійшли і жінки. Ці красиві і тендітні дівчата, так само як і їх колеги-чоловіки, з легкостю знешкоджують небезпечних злочинців, чудово володіють прийомами рукопашного бою, вправно стріляють і майстерно керують автівкою.
Жіночий підрозділ, який теж безпосередньо іде, задіюється на охорону осіб, віп-осіб, об'єктів, також супроводження під час загальноміських заходів.
Лише за поточний рік наряди Державної служби охорони затримали близько чотирнадцять тисяч зловмисників та попередили понад шість тисяч злочинів. Така висока ефективність роботи досягається завдяки професіоналізму усіх співробітників Д С О, багато з яких присвячують службі усе своє життя.
В управлении охраны я проработала большую часть своей жизни. И на моих глазах выросло несколько поколений офицеров. Люди, которые достойны того, того, чего они сейчас достигли. Потому что это приходили молодые ребята, младшие лейтенанты, порой и милиционеры. Сейчас это уже полковники и даже генералы. И это очень приятно, потому что наша служба охраны – это элитная служба, это высокопорядочные, интеллигентные люди работают.
З нагоди шістдесятирічного ювілею служби кращих співробітників було нагороджено грамотами та подяками. У гості до кінологічного центру транспортної міліції на Південній залізниці завітали вихованці Харківського дитячого притулку. Чотирихлапі помічники правоохоронців продемонстрували дітям свою службову майстерність. Ці зустрічі діти чекали з нетерпінням. Тож, коли вони приїхали до кінологічного центру, їхнім радощам не було меж. Кінологи влаштували для дітей цілу виставу.
Лежать. Сидеть. Стоять. Лежать. Ползи.
Також вихованці кінологічного центру продемонстрували маленьким глядачам свої професійні навички помічників транспортних міліціонерів. Вихованці дитячого закладу із зацікавленістю та задоволенням спостерігали, як під керівництвом своїх наставників-кінологів ці чудові, тямущі та віддані людині тварини виконували різні вправи та несуть службу з охорони громадського порядку.
Дети смогли увидеть представителей достаточно редких пород собак. Это и босерон, и кане-корсо. В кинологическом центре в данный момент э, более тридцати пяти собак. На настоящий момент с помощью служебных собак раскрыто восемьдесят четыре преступления. Участвовали в более восьмидесяти пяти, э, восемьсот восемьдесят пять патрулирований. Э, При применении собак задержано более четырёхсот правонарушителей.
Діти дізналися багато цікавого для себе. Наприклад, що для вихованця гарного службового собаки замало лише особливостей породи, необхідне ще тривале дресирування.
Перш за все, сподіваємося на те, що такі зустрічі запалять у душах дітей вогники любові до всього живого, що їх оточує у своєму житті.
Дітлахи з великим задоволенням, натхненням і притаманною їм безпосередністю ділилися своїми враженнями від побаченого.
Это нельзя назвать как бы шоу, но это действительно очень интересно, захватывающе. Ну, никак, м, никогда не думала, что собаки настолько, ум- м, не то что настолько умные, а то, что, ну, настолько талантливые, то, что прыгают так э, вообще, ну, действительно интересно посмотреть, как они работают.
А наостанок гості мали можливість поспілкуватися зі своїми хвостатими та вусатими друзями та сфотографуватися на згадку. Наша творча група прощається з вами до нової зустрічі на каналі Першого автомобільного. Також ви можете переглянути програму «Автопатруль» у мережі інтернет за вказаною адресою.